Сімпсони.
Відчуваю себе міцним, як тарпан. Містере Бернс, сьогодні я брав вашу кров на аналізи і боюся, у мене для вас погані новини. Кажіть, у мене мало часу. Це вже точно. Бачите, ви вмираєте. Умираю? Так, причин тут кілька. Коклюш, гектична лихоманка, водяна гангрена, веллінгтонський витік, ламбетська чума і колапс черепа. Скільки мені лишилося? Тижнів 5-6. Ви можете дотягти до повернення співочих кам'янок у Свінтон Парк. Та я б на це не розраховував. Сер, що ви робите? Смізерсе, я хочу піти тихо і на власних умовах. Хочу розчавити стільки черепашенят, скільки зможу. Прощавай, не досить жорстокий світе. О, ні.
Мурахи, оси, лосине лайно, містер Бернс, містер Бернс? Мій лайнодрючок оживив його, але який бік? А, чого вам треба? Відчепіться від мене.
Друг, ти мій мамця, татко, цуцик?
Та у вас в голові повна каша.
Моє ім'я Каша.
Це занадто дивно.
Почекай кашу.
М?
О, і що з тобою робити? О, тато ненавидить тебе більше за селеру, а мама сказала, жодних нових домашніх тварин, тому я сховаю тебе тут.
Каша приймати умови.
Барте, з ким ти розмовляєш? І що це за шум?
Я грався з іграшковим сержантом.
Купи ще одного мене.
Добре, я дістану тобі їжу.
Мені не дуже добре.
Філантроп, гуманіст, миролюб. Ці та інші люди прийшли сьогодні плюнути в могилу містера Бернса. Хоч 17-кілограмове тіло Бернса так і не знайшли, та це не зменшило слинний потік.
Хвилинку.
Прибирання слини.
Продовжуйте.
Сподіваюсь, ця слина піде на щось корисне, щоб заклеїти весільні конверти.
Чи залізничникам, щоб краще тримали кувалди.
Тепер вони танцюють на його могилі.
Танцюйте, сучі діти, так, наче це я там. Тьфу.
Дякувати Богу, що містер Бернс цього не бачить.
Повернись, я тебе не домив.
О!